При духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відновлює роботу іконописна студія. 11 вересня відбулося перше заняття, яке провела координатор студії, іконописець Ольга Андрієва.
Посещать эту студию могут взрослые люди, которые хотят приобщиться к этому удивительному сакральному искусству, которые чувствуют в себе потребность сделать наш мир лучше, духовнее, светлее. Учащиеся студии начнут свое знакомство с церковным искусством, ну, с азов иконописи. Мы научимся понимать, что такое прорезь, мы научимся работать с красками, мы научимся золотить, мы научимся делать левкас. В процессе практических занятий, конечно, мы будем развиваться и духовно.
Вихованці студії зможуть приймати участь у виставках галереї «Соборна», в тому числі у всеукраїнській виставці православної ікони. А після завершення навчання найкращі учні матимуть можливість долучитися до розпису кафедрального собору.